Запрошую вас на прогулянку з трояндами на початку вересня. Життя звучить тією мелодією, якою ви його наповнюєте. Квіти роблять світ яскравішим, цікавішим, наповненішим. Троянди – це сни, які цвітуть наяву. Квіти можуть говорити серцю те, що словами сказати не можна. Троянди – це емоції, виражені природою.
Квіти – це світ у маленьких бутончиках, це літо в кожному букеті, це живі фарби природи, це веселка в сірих буднях. Троянди – це музика для поетів. Троянди – це аромати радості. Квіти завжди відкриватимуть перед нами двері у світ, насичений емоціями. Вони, як магічні ключі, можуть розблокувати наші внутрішні почуття і допомогти нам висловити те, що, що часто залишається невисловленим. Троянди – це мова, яка розуміє серце. Троянди – це казка природи.
Троянди – це мова, якою говорить душа. Троянди – це аромати нашої душі. Нехай вони будуть насичені і неперевершені.